Developeksa сьогодні тільки одна зміна із універсальних гравців. Плюс ще другий страж Антон Шаров. Сьогодні не широкий збір. І приходить, друзі, перший гол від суперників у ворота Developex. Вже на другій хвилині ЮІД відкриває рахунок. Анатолій Жихарєв перехоплює пас Левчука. Жихарєв низом і удар ще один від Developex. Хвилина 18. Жихарєв. Жихарєв доставляє м'яча Віталію Лимару. Удар від Лимар. Лимар наткнувся на Кацарського, втрати від Девелопекса, від Лимара втрата. Кацарський тримає в себе з лівої. Триває заключна хвилина перед перервою. Олександр Яценко. Кацарський один до Олексієм Куценком. Мирошниченко. Куценко. Максюта і втратив м'яча. Капітан удар. Ще одного разу зустрічався в штрафній зоні з м'ячем і прокидав повз опонента. Але в близькій відстані перебував кіпер, і він скористався ситуацією. М'яча забирав Коршунов. Левчук. Левчук. Левчук, удар. Перед собою Кашин. Добивання від Яценка заблоковано. Лимар від двох, від трьох йде ще голкіпер. Гол! Лимар. Лимар. Друзі, Девелопекс.
Так, друзі, продовжується гра після тайм-ауту. Колектив у синіх кольорах Developex. І йти сьогодні до звитяги. У нас 30-та хвилина. Закидання на Лимара. Удар. Розіграш низом Мирошниченко. Це виходить асист на Олександра Яценка. ЮІД виходить знову вперед. Виривається знову. По сигналу Олександр Левчук зі штрафного пробиває в ствірчинку Левчук. Олександр назад відпасовує. Мирошниченко зараз на випередження Жихарєв. Лимар, порожні ворота. Ногу виставив. Ногу виставив Тарас Латуринський. Жихарєв. Лівіш. Лимар. Лимар. Шаров. Момент в Антона Шарова. Чатував на дальній стійці Антон Шаров і партнер виглядав точним пасом.